Опитування було проведено протягом грудня-січня, грудня дві тисячі двадцять другого року, січня дві тисячі двадцять третього року. В опитуванні взяли участь чотириста двадцять осіб з п'яти населених пунктів Оноківської громади. Це село Кам'яниця, село Гута, Невицьке, Оріховиця та Оноківці. Опитування відбувалося в двох дослідницьких техніках. Це методом стандартизованого інтерв'ю, тобто інтерв'юери ходили за допомогою стандартизованої анкети, опитували людей безпосередньо в громадах. У нас там є декілька фото, зараз покажу, як це відбувалося. І методом онлайн-анкетування, тобто можна було заповнити анкету в онлайні, яка поширювалася через сторінку. Цей зріз, він не повністю відбиває статевий зріз громади, тому що там п'ятдесят вісім відсотків жінок, ну але у нас шістдесят відсотків жінок взяли участь в опитуванні.
З учнями шкіл. І це просто чудовий досвід був. Зокрема, ми проводили такий відеолекторій в Кам'яницькому ліцеї і зобразили, ну, представили роздаткові матеріали, які ми раніше представляли, інформаційні про домашнє насильство, його види і як себе, як себе захистити. Болюча тема, тому що, напевно, це те, що вони часто чують від власних батьків, що ти мене довела або ти мене довів до того, щоб я вчинив або вчинила насильство. І, наприклад, ми розбирали, чому не можна довести до насильства, тому що це вибір свідомої людини реагувати.
І тому шляхом таких міжмуніципальних домовленостей, співробітництва ми хочемо надавати послуги також і сусіднім громадам, щоб вони також могли звертатися. Тому це дослідження дуже нам на часі і дуже допомагає визначити якусь карту, як далі рухатися і розуміння того, що потрібно робити для того, щоб вирішувати або намагатися, ну, зменшити цю проблематику.